Ну, обмежувати не треба, бо що все-таки два з половиною мільйона в казну йде. Це, <laughs> естественно. Це вже підсчитано, що там п'ятдесят два чи що мільйона піде в казну государства. Це плюс, звісно. Хоча там дві треті не набере, я вважаю, і одного процента навіть не набере. Ну, а так у нас є лідери, які, за яких буде, народ буде голосувати, безусловно.
Наприклад.
Ну, ну, всі знають, що це три чоловіка. Це Порошенко, Тимошенко і Тігіпко. На, три чоловіка, за яких народ буде голосувати.
А чи гідні вони перемоги?
Ну, важко сказати. Ну, я думаю, що ну, і Порошенко, і Тігіпко зможуть підняти Україну. Це сильніші економісти, які змогли побудувати свою імперію, але вони зможуть і підняти Україну. За Тимошенко, ну тут вопрос спорний, звісно.
Ну, наверно, лучше обмежувати, що на це все деньги ж більше уходять, все з держави гроші більше забирають. Ну, а так, не знаю, вони всі, наверно, там однакові, <laughs> не знаю, чесно.
Да, не знаю, кажется, нету достойных. Может, если кто-то новый или уже кто-то более из народа, а так все они там бандиты по-своему, каждый хочет урвать.
Не, я говорю, что нет достойных.
Даже не знаю, честно. Такой вопрос, сейчас особенно такое у нас творится в стране, никто, кто его знает, за кого, шо. Ну, я думаю, что, наверное, нет. Они все сейчас, лишь бы власти и все. Больше, ну, ничего им не надо. Правильно? <laughs> Ничего им не надо. Только власть и все. А мы люди просто, им сто лет не нужны.
Если честно сказать, я никому не верю. Ни одному из, пре- из те, которые баллотируются в президенты, я никому не верю абсолютно. Абсолютно. Я даже не считаю нужным идти на эти выборы. Все равно сделают так, как им надо. Все равно все перекрутят, так как взяли вот сейчас эту власть, так, так будет и при любой власти. Так что я даже идти туда не буду.